З 19 по 22 травня на Херсонщині проходять командно-бойові навчання. В один з днів на них побував і голова обласної державної адміністрації. Бійці та військова техніка регіону у повній бойовій готовності. Це довела зенітно-ракетна бригада, що розташована у Цюрупинську.
На території Херсонської зенітно-ракетної бригади кожен її підрозділ продемонстрував відпрацювання з відбиття нападу диверсійно-розвідувальних груп противника, а також як проводять навчання для виконання завдань з протиповітряної оборони українського простору. Це територія, де розташований 300-й зенітно-ракетний комплекс. Він мобільний. За необхідності його швидко можна згорнути та розгорнути. Незабаром цей комплекс перебазують для виконання завдань за призначенням в інше місце дислокації. А це вже бійці знайомлять із можливостями Буку 1М. Солдати розповідають про його переваги, інформують, що Бук проявив себе на високому рівні під час проведення тактичних навчань, а також під час бойових дій в зоні АТО.
Призначен для виявлення, захвату на супровід, наведення пускового устройства упреждену точку зустрічі ракети з ціллю та знищення цілей аеродинамічних, балістичних, крилатих ракет на дальностях від 3 до 35 км, на висотах від 15 метрів до 22 тисяч метрів. Високою може працювати високої інтенсивної помехової обстановки, а також вогневого противодействия противника.
Зенітно-ракетна бригада має і необхідний для проведення навчань військовий полігон. Він призначений для стрільби із різних видів зброї.
Раньше, конечно, это было очень редко, но в связи с ситуацией в нашей стране сейчас стрельбы проводятся еженедельно. Вот, люди учатся, тренируются, значит, и не только так, а уже как бы отрабатывают все навыки, которые нужны в бою. То есть стрельба идет с машины, стрельба с ходу, люди разворачиваются, захватывают противника, то есть учатся военному делу настоящим образом.
Журналістам продемонстрували, як вправно солдати вміють користуватися гранатометом РПГ-7 та кулеметом «Утьос». До стрільби долучився і губернатор.
Задача сегодня стоит, чтобы каждый руководитель области, руководитель района умел стрелять с автомата Калашникова, стрелкового оружия, чтобы, если, не дай бог, будет не такая необходимость, каждый глава района должен стать Командиром своего района, он должен повести за собой своих подчиненных, район и защитить свою родину Украину.
Андрій Путілов високо оцінив боєздатність мобілізованих та військовослужбовців-контрактників із Миколаївщини, Херсонщини, Кіровоградщини та Запоріжжя, які проходять службу в цій зенітно-ракетній бригаді, і заявив, що держава повинна всіляко підтримувати солдат.
Мы должны создать социальный уровень военнослужащих. Для этого мы должны сделать так, чтобы профессия военного это была почетная, она была социально защищена и уровень зарплат был достойный. Чтобы это была элита украинского общества.
Херсонщина має і необхідну техніку, і високопрофесійних військових, які в будь-який момент готові захистити не тільки кордони області, а й державу. Це довела зенітно-ракетна бригада під час проведення бойових занять.